Доброго ранку, діти! Сьогодні я вам пропоную роздивитися зі мною картинки і визначити, яка пора року на них зображена. Весна так чи ні? Подивіться, навкруги сніг, на землі, на деревах, але хлопчик знайшов підсніжники, перші квіти. Це весна? Так, це рання весна. А на цій картинці навкруги лежить сніг, і діти весело ліплять сніговиків. Це весна, як гадаєте? Ні, це зима. А що ж на цій картинці? Дерева зелені, діти весело граються та купаються у теплій річці. Як ви гадаєте, це весна? Ні, це літо. Що зображено тут? Дерева вже пожовкли, а люди збирають врожай на городі. Як гадаєте, це весна? Ні, це осінь. Подивіться на цю картинку. Снігу майже немає, потекли струмочки, і діти запускають човники. Яка ж це пора року, здогадалися? Це рання весна. Подивимось на цю картинку. Розквітли дерева, а діти саджають у садочку на клумбі квіти. Яка це пора року? Це весна. Подивіться на цю картинку. Лежить сніг, замерзла річка. Діти тепло вдягнені та підгодовують голодних пташенят. Це весна? Ні, це зима. А на цій картинці листячко вже опало з дерев, птахи відлітають у теплі краї. Це весна чи ні?
Та ні, це осінь. Подивимось на цю картинку. Все починає танути, і крапельки крапають з бурульок. Яка це пора року, здогадалися? Це рання весна. А на цій картинці кругом все зелене, і травичка, і дерева, багато квітів, і дівчата ловлять метеликів у легких сукнях. Це літо. Так. Роздивимось цю картинку. Достигла горобина, і діти із квітами поспішають до школи. Коли це буває? Це буває восени. Подивимось на цю картинку. Снігу вже майже немає. І діти прилаштовують шпаківні для шпаків, що повернулись з теплих країв. І це рання весна. Подивимось на цю картинку. Дівчатка збирають вербу, бо скоро вже буде свято. Це пора року, яка, звісно, весна. Діти, ви молодці! Ми з вами вправно назвали усі пори року. А я пропоную вам ще картинки роздивитися із батьками і визначити пори року. До побачення!